Мені тут недостатньо герметика. Відмічають саме з'явлення шуму під передніми та задніми арками колес. Я прям бачу іншу панель всередині. Тут щось, вибачте, на слові про. Але якщо ви думаєте, що це корпус, то ні. Це додатковий алюмінієвий захист. Чому всі жаліються на шумоізоляцію? Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy. Мене звати Олег, а сьогодні у нас на підйомнику автомобіль ZEEKR 001. Повнопривідний китайський електромобіль, який в 2024 році дуже багато людей розглядають щодо можливої купівлі його. Бо економія, технологія, швидкість, цікавий дизайн і все інше саме в цьому чудовому автомобілі і поєднується. Давайте сьогодні заглянемо під брюшко даного автомобіля, подивимося його конструкцію більш детально та, можливо, прийдемо до якихось виводів, що тут робить алюмінієвий швелер. Знявши локера та колесо, ми бачимо вентильований диск передній з шестипоршневою системою супорту. Звісно, тут більш потужніші і більш відзивчивіші гальма потрібні, тому що цей автомобіль відповідно до ТТХ може розігнатися до швидкості 200 км, але безпосередньо власники відмічали, що виходило вийти на максималку 208. І це доволі такий непоганий результат для електромобілів, бо багато автомобілів з Китаю, вони по максимальній швидкості придушені. І дуже часто зустрічаються автомобілі, у яких максималка там 160-170 км. Але ZEEKR пішов трішки далі, зазначив 200 і відповідає даним заявленим параметрам. Я неодноразово вам розповідаю на відео про те, що є речі, які китайці не навчилися ще поки виготовляти. І один з таких елементів, які використовуються в автомобілі, це пневмопідвіска. І ZEEKR прям показує це на собі. Чого? Бо тут встановлена підвіска пневмо, яка безпосередньо виготовлена в Німеччині, Європейському Союзі. Щось не вміють робити, закуповують європейські рішення та встановлюють у свої автомобілі. Зараз це така практика. Звісно, як навчаться щось копіювати і виготовляти унікальне своє, тоді вже будуть встановлювати і свої рішення. Давайте ближче подивимося систему передньої підвіски. На 01 використовується двохричажна підвіска. Вона дуже цікавої конструкції. Сказати, що вона унікальна, ні. Вона використовується і в інших автомобілях. Повністю вся підвіска зібрана з легкосплавного матеріалу. Ну і скоріше всього, це, звісно, алюміній. Для наших доріг вона буде дуже специфічна, враховуючи, що вона буде м'яка, впевнена, ну, вкупі з пневмопідвіскою, але чи буде вона довговічна з нашими ямковими ремонтами, я не впевнений. Але маємо те, що маємо. Є вже автомобілі, які в Україні наїздили більше 30-40 тисяч, і, в принципі, нарікань на пневму та безпосередньо на систему підвіски немає. Що ще з цікавих елементів хотілося відзначитися? Нижні рычаги, вони кріпляться до підрамника. Підрамник у нас з чорного металу. І вже безпосередньо підрамник кріпиться в нижніх точках до лонжерона та до кузова автомобіля. Цікаве, до речі, рішення, на що одразу звернули увагу, коли зняли нижній локер захисту під двигуном. Це те, що хлопці не зажали декілька юанів і встановили навіть додаткові якісь поперечні рычаги, не рычаги, а ну, виглядає як профільна труба для захисту рульової рейки та, звісно, відсіку з редуктором та двигуном. Хотілося б також заакцентувати вашу увагу на те, що автомобіль максимально плоский по днищу, не має жодних виступів. Завдячуючи цьому, у нього непоганий кліренс буде, і враховуючи специфіку наших доріг. Ну і, звісно, один із моментів, для чого це робили вони, для того, щоб зменшити супротив повітря і покращити аеродинамічні показники. Багато майбутніх власників електромобілів з Китаю хвилюються про безпечність цих автомобілів. І ось давайте розглянемо такий вузол, доволі такий цікавий. Це у нас попередній підсилювач бамперу, він виготовлений з легкосплавного металу. Перехідний куток вузолу у нас вже з чорного металу, бо магнититься. І далі у нас іде Один із швелерів, який ми тут знайшли, і він виконаний у нас повністю з легкосплавних металів. Ця конструкція надає більш впевненості і за рахунок того, що під час зіткнення, ну, якщо це принаймні в передній частині буде, алюміній вважається більш енергоємким матеріалом, який буде поглинати в себе удар. Так, звісно, він більш тяжчий під час ремонту, фактично невідновлюваний матеріал. Ці вузли потрібно буде закуповувати, ну, майже ціліком, да, чи як там у нас звикли, четвертина, передина, пів машини. Але маємо те, що маємо. Хотілося також звернути увагу вашу, що навіть ось ця частина у нас іде, до якої ну, старожили зрозуміють, кріпиться телевізор переднього радіатора, да, він теж виконаний у нас з алюмінію. Всі інші елементи кріплення у нас чорний метал, все повністю магнититься. Додатково хотів звернути ще увагу, що є такий елемент, як аварійне відкриття замка лючка. Він знаходиться у нас ось в цій частині, ось цей шнурочок. Зверніть увагу. І мені насправді це не подобається рішення, і це незручно, бо такі елементи вони повинні бути в легкому доступі. А тут ми маємо локер, і для того, щоб аварійно від'єднати зарядний порт, а саме в передній частині, в лівому крилі, у нас знаходиться зарядний порт повільної зарядки перемінним струмом від розетки з можливістю приймати через себе від 8 до 32 ампер, що еквівалентно від 1 до 7 кВт. Якщо у випадку щось трапилось у вас з вашим зарядним пристроєм, він якийсь неякісний і він заблокувався в автомобілі, або, можливо, якась інша причина, то для того, щоб вам аварійно від'єднати зарядний порт, вам потрібно буде якось долізти аж до цього локеру і за нього дьорнути. До речі, ну, один з таких моментів, який мені особливо дуже не сподобався, бо ці всі теми повинні бути знаходитися більш легкодоступних місцях. До речі, хотілося звернути вашу увагу на наступне. Зверніть увагу на герметик, який укладений, наскільки це рівно, всі шви доходять до кінця, до своїх логічних Завершень. Але мені, наприклад, не зрозуміло, чому відсутній герметик саме в цій частині, в цій частині, в цих містах кріплення, де кріпляться дві кузовних панелі. Мені здається, логічно було би, щоб він тут теж був. Також цікавий момент, якщо ви звернете увагу на ось ці місця кріплення двох панелей. Мені тут недостатньо герметика і хотілося б його, щоб він тут був нанесений. Я б себе як власник почував більш спокійно, але інженери Zeekr вирішили саме так. Є такі місця, які, наприклад, ну прям видно, що конструкторські щось вони пропустили. І зверніть увагу ось на це місце. Я прям бачу іншу панель всередині, і ми бачимо навіть по формі цього вирізу, що тут щось, вибачте на слові, про***ли. Але маємо те, що маємо. Звісно, титул «Дирява увага» від Volkswagen до Zeekr не перейде, але є моменти, які не зрозумілі. Я би, наприклад, коли купував би собі новий автомобіль, повністю загнав би його на оброблення і додатково би обробив би його. Мені, чесно, стало би спокійніше, не дивлячись на те, що цинк, не цинк, антикорозійка і все інше, є моменти, які мені як власнику хотілося б зробити одразу і спати спокійно, бо я знаю і з клієнтами постійно ми спілкуємося, що є такі сверчки, які сидять в головах, і поки ти їх не усунеш, ти далі рухатися не будеш. Багато власників дуже відмічають високі показники щодо керованості даного автомобіля. І знаходячись під автомобілем, ми в принципі розуміємо, чому це відбувається. Зверніть увагу, що безпосередньо рульова рейка та тяги наконечників знаходяться в передній частині безпосередньо ЦАП, що, звісно, скоріше всього додає покращенню керованості даного автомобіля. Але є маленькі нюанси, наприклад, які мені не зовсім подобаються, враховуючи те, що у нас карданчик рульової рейки має декілька ізгибів, ізломів, він ще у нас виконаний в деяких місцях кріплення саме з пластмасових виробів.
Здається, на перший погляд, що доволі таки не дуже надійна конструкція, але це ми вже перевіримо з часом. Передній локер у нас виконаний з комбінованого матеріалу пластмаси якогось такого поглинаючого шумовіброелементу. Доволі таки цікавий елемент. Враховувати, що це повноцінний захист, ні, знову ж таки, тут виробники у нас економлять і можна сказати з певністю, що це певного роду такий вітровичок, який буде захищати моторний відсік від потрапляння туди додаткового пилу та багнюки. Безпосередньо сама батарейка виробляється в компанії CATL. Навіть на маркувальній табличці у нас зображено CATL та Geely, а Geely володіє Zeekr. Ну, отже, все логічно і зрозуміло. Силова частина на двигун у нас реалізована в цьому місці, знаходиться в середній точці, не самій нижній. І це доволі таки гарно, дякуємо за чудові рішення. А також, звісно, підігрів та охолодження патрубки під воду антифріза у нас знаходяться в цій частині. Все додатково закрито зрозумілим і впевненим металевим захистом. За це велике окреме дякую. Також давайте розглянемо елементи захисту безпосередньо з самої батарейки. Якщо ви думаєте, що це корпус, то ні. Це додатковий алюмінієвий профіль пластина, яка кріпиться безпосередньо під акумуляторний блок і відіграє як один із елементів захисту. Його товщину краще буде розглянути вже з задньої частини, там буде кращий кадр. Ось місце, де більш чітко видно цю грань з приводу пластини захисту. Зверніть її поглиблення, наскільки вона поглиблена всередині, і ми маємо тут гарний і впевнений захист від зовнішнього пошкодження. До речі, Zeekr в своїй рекламі використовує одну із самих агресивних стратегій. Це саме про те, що їх автомобілі не загоряються. Але, ну, звісно, ця вся історія вона буде перевірена вже з часом. Непогано реалізовані елементи кріплення, впевнено, зрозуміло, по всьому контуру безпосередньо батарейки, корпусу батарейки до корпусу автомобіля. Але ж знову ж таки, всюди ми бачимо ось ці пластини, які додатково можна було обробити як мінімум герметиком. Але, на жаль, зікери подумали, що це не потрібно робити. Хай це буде на їх совісті. Багато власників відмічають саме з'явлення шуму під передніми та задніми арками колес. І у багатьох питання стоїть про додаткову шумоізоляцію арок. Є у нас поглинаючий шум такий матеріал, його недостатньо. Сам матеріал локеру Ну, його не можна сказати, що він такий по якості, я скажу вам чесно, суб'єктивна моя думка, слабенький. Слабенький, і він такий, зрозумілий. Я думаю, що камера передасть цей звук. Ось саме із-за цього і багато хто задається питанням, щоб зробити шумоізоляцію арок. А ось якраз ми і дібралися до заднього колеса, і саме цей швелер, про який в самому початку відео я вам розповідав. Він виконаний повністю з алюмінія. Це як елемент конструкції, це можна сказати, що поріг автомобіля, да, який з одної і з другої сторони знаходиться, і до нього вже кріпиться листовий матеріал. Ця конструкція і надає впевненості, вона зроблена для того, щоб вона була енергойомка і могла приймати на себе дуже потужні удари і гасити цю енергію. Отвори ці мають наскрізний напрямок. Зараз будемо намагатися камеру вам показати та підсвітити. Задня тормозна система реалізована через однопоршньові гальма, вентильовані диски, як і спереду у нас. Пневмобалони, амортизатор, все як зазвичай і у всіх інших автомобілях, майже. Алюмінієвий у нас підрамник, на якому кріпиться опори через додатковий рычаг виходить, як стакан нижньої опори пневмопідвіски. І з цікавих елементів, що ми одразу тут бачимо, це у нас компресор безпосередньо на пневму. Він, бачите, він так мотиляється, бо він так повинен бути, він на певних гуляючих таких опорах. Місце його розміщення дуже спірне, хоч тут іде в нас певний захист, але мені здається, що його можна було сховати кудись в інше місце. Видно, що вже не вистачало місця і притулили найдоступнішому. Вся магістраль з передка, з передньої осі приходить у нас повністю сюди, і це як центральний вузол керування пневмопідвіскою. В цій частині у нас знаходиться підвод силової частини з бистрого порта зарядки. До речі, цей автомобіль вміє заряджатися під 120-130 кВт потужності. У всіх інших моделях вони обіцяють нам збільшення вже цієї потужності. І вивод на електродвигун. Аварійні клапана, ну, інформаційний Канмост якийсь. В принципі, все. Товщину в задній частині можете оцінити, вона тут більш добре видна, розміри безпосередньо батарейки. І зверніть увагу, що ось те, що я говорив з приводу пневмо, бачите, він проходить повністю наскрізь трубки, вони проходять між акумулятором та кузовом автомобіля, ця магістраль, і йде повністю в передню частину. Підкапотний простір у нас реалізований наступним чином. Цікаві елементи, до речі, ось хотілося б звернути увагу, це легкосплавний метал алюміній, а це у нас вже безпосередньо з чорного металу, бачите, магнититься. І ось ці саме елементи безпеки і реалізовані наступним чином. Тобто все йде максимальний упор на ці нижні швелери, які будуть брати на себе гасіння від фронтального зіткнення. Але тут у нас реалізовано саме так. Вважаємо за необхідне вам показати цю інформацію і щоб ви приймали рішення на стадії якраз ось вибору автомобіля. Да? Бо треба місцями думати не лише тільки гаманцем, але ще й дивитися, що ми купуємо, як це буде безпосередньо в експлуатації у нас використовується. Силова частина у нас реалізована, звісно, двигуном, інвертором. Все у нас на водяному охолодженні, все підводиться, все охолоджується, звісно, при такій потужності приділяється додаткова увага системі охолодження, це все зрозуміло. 12-вольтовий акумулятор, розширений бачок, бачок з гальмівною жидкостю, да? І, ну, в принципі, і все з глобального, тут більше нічого немає. Звісно, встановлена розпірка. Ми розуміємо, що це під спорт електромобіль, який може їхати впевнено і швидко. Тому, звісно, як елемент з заводу, ця конструкція повинна бути тут встановлена. Для того, щоб хоч трішки вивільнити тут простір і поставити передній бардачок, да, передній органайзер, їм потрібно було вивільнити якось. І ми знайшли хутор, да, який знаходиться, і він знаходиться, ну, в самому непередбачуваному місці, але інженери так вирішили встановити його саме в цій частині. З одного боку і непогано, з другого боку, що це елементи, які Ну, мабуть, виходять з ладу періодично, не мабуть, а точно виходять з ладу періодично. І питання в їх ремонті і доставанні. Я думаю, що не доволі зручно буде, але знову ж таки на практиці подивимося. До речі, з приводу переднього локеру і те, що вам показував трішки раніше, ось давайте зімітуємо створення певного шуму. Зрозуміли, так? Да? Ось тому, чому всі жаліються на шумоізоляцію по передньому і заднім, зрозуміло. Треба це усувати, я думаю, легким обробленням все можна усунути. Ну що, давайте фіналізувати. Ось такий у нас вийшов огляд ZEEKR 001 під брюшком. Задавайте свої запитання в коментарях. Цікаво буде ваша думка, що ви вважаєте, бо це один із таких ярких прикладів китайського електропрому. Да? Звісно, з певними корнями до Volvo через Geely, але маємо те, що маємо на даний час. Нам взагалі автомобіль, конструкція дуже сподобалась, цікаві рішення використовуються. Ну а як він себе зарекомендує сотнями, двома-трьома сотнями по нашим дорогам, це, звісно, покаже виключно час. Дякую за лайк, підписку на наш канал. Залітайте до нас на канал в Телеграмі, поспілкуємося, подебатуємо. У нас там дуже часто відбуваються палкі сперечання з приводу китайського автопрому. Будемо раді вас бачити. Ну і не забувайте переходити на нашу сторінку evland.store, де ви можете підібрати собі будь-який електромобіль з Китаю, не лише новий, а й з пробігом. Вся актуальна інформація саме там. Всі лінки в описі під відео. З вами був Олег та команда ChargeSpy. Па-па.